Молодший міліції Кучма, ДАІ міста Львова. Документи, будь ласка, покажіть ваші. Пред'явіть, будь ласка.
Як вас звати?
Молодший сержант міліції Кучма, ДАІ міста Львова.
Можна ваші документи?
Можна.
Секундочку, не ховайте ще.
Прошу?
Не ховайте ще.
Покажіть, будь ласка, свої документи.
Причина зупинки можете мені назвати?
Моя причина зупинки. У мене є свідок, що я приїхав на червоне світло. Заді вас їде працівник ДАІ, працівник міліції, капітан. І... Прошу пана, давайте, давайте документи.
Кучма Сергій.
Добрий день.
Переписали? От і добре.
Дійсно до шістнадцятого нуль третього.
Я перепрошую, що ви на червоне світло поїхали?
Все? Переписали?
Іванович. Слухаю вас.
На червоне світло чому поїхали?
Коли? Де?
Біля базару Південного.
Я не їхав на червоне світло. А з ким я спілкуюсь?
Просто Я в лівому ряді, я в правому поїхав я.
А з ким я спілкуюсь, перепрошую?
Капітан, ви не бачите?
Можна ваше посвідчення?
Можна.
Будь ласка.
Вийдіть, будь ласка, з машини.
Ви мені придіть, будь ласка, посвідчення. Я ваше, я своє пред'явив, будь ласка, мені своє.
Документи.
Мені цікаво, чому е, ви мене зупинили.
Може показати сюди.
Я пояснив причину зупинки.
Ви говорите, що ви, я порушив.
Прошу пана, я пояснив причину зупинки. Є підозра.
Яка причина зупинки?
Особа, товариш капітан повідомив, що даний ви порушили, приїхали на червоне світло світлофора.
Так. Дуже добре.
Прошу, пред'явіть, будь ласка, добре, пред'явіть, будь ласка, документи і зараз поговоримо.
Докази на, предоставте мені, будь ласка, докази.
Я при... Може, ви і заліг не маєте, а?
Я маю, я їх пред'являю без проблем.
В чому проблема?
Абсолютно не ніякої. Який підрозділ, що мені скажіть, будь ласка?
Підрозділу немає. Є з води.
Прошу?
Є з води.
Взвод, будь ласка.
П'ятий взвод, прошу. Номер значка має.
Так. У нас є посвідчення і техпаспорт.
Ну, я можу подивитися?
Я їх не продаю в руки.
А я, а я звідки знаю, що ваше є?
Будь ласка.
Я не бачу.
Це є Березін Павло Миколайович.
Я не бачу. Ближче, будь ласка. Ближче, ось сюди поставте, будь ласка.
О, дивіться.
Будь ласка, техпаспорт. Так, щоб я бачив фамілію ближче. Ближче, будь ласка. Фамілію, будь ласка.
Далі мені поясніть причину, чому ви мене затримуєте.
Я не бачу, чиї автомобіль є, розумієте, чиї автомобіль?
Автомобіль належить фірмі Т Б М Україна.
ТБМ Україна.
Так, Т Б М Україна, місто Київ, реєстрація, є талони. Тепер мені поясніть причину зупинки, чому ви мене затримуєте.
Чому ви користуєтеся водійством на тому автомобілі? Маєте дорожній?
Я маю дорожній лист. Ось він, будь ласка.
Покажіть, будь ласка, в якого числа мені, будь ласка. Може ви не, може ви не маєте права.
Ви мене, ви мені, ви мені скажіть, будь ласка, чому ви мене затримуєте?
Я зараз всі перевірю всі документи.
Добрий день, старший прапорщик Київ. Прошу пана, добрий день.
Дайте я стану на цей.
Добрий день.
Добрий день.
В чому стало? В чому проблема? Той товариш капітан є?
Товариш капітан повідомив, що цей громадянин
Побажай людині щасливої дороги і їде нехай. Ти побачив то?
Товариш капітан,
Ти побачив то, я питаю.
повідомив, я просив людину перевірити, перевірити документи.
я перепрошую, ви мене зупинили неправомірно.
Я перевірив документи, бачу.
Товариш капітан не показав ні свого посвідчення, я ваше бачив. Ви не бачили порушення, не маєте доказів, ні фото, відеофіксації.
Де?
Ви хочете мене...
Де?
Е...
Іди разом з товаришем капітаном.
Дуже дякую. До побачення.
Щасливої дороги.